Всім привіт! Ви на каналі Valera barboskin. Мої підписники, сьогодні в мене огляд на таку машинку, як HUMMER H2. Фірма китайська, постачальник іспанський, масштаб 1 к 34. Сама машина у нас військова. Чорний салон. Перед є. І зад. Є у нас труба є. От. І штука є така, щоб сюди вставляються пістолети. Бо ця машина військова. Колеса є отакі більш оригінальні. Написано на іспанському Infanteria de Marina. І таке дно. Нічого там не написано, просто Made in China. HUMMER H2 – позашляховик американської компанії General Motors, який продається під брендом Hummer. Вироблявся на спеціально побудованому заводі у місті Мішавок, штат Індіана, США. До 2009 року. Існує також модифікація SUV пікап. У 2016 році Hummer повернувся в оновленому вигляді, але це все той же відомий традиційний позашляховик з військовим минулим. Крім того, це автомобіль, який проклав власний шлях в авто культурі і заслужив визнання. У 2016 році Hummer доповнений модернізованими функціями, що робить його ще більш універсальним. Хоча оновлення торкнулися не тільки зовнішнього вигляду, але й інтер'єру автомобіля, тим самим роблячи його більш комфортним під час тривалих поїздок. Для HUMMER H2 2016 року є два двигуна на вибір. Перший варіант двигуна 6-літровий, 6-циліндровий потужністю 300 кінських сил, а другий 6,2-літровий 8-циліндровий потужністю 393 кінських сил.